Шановні друзі, цими днями комунальне підприємство «Муніципалітет» відзначало чергову річницю свого створення. Відзначає і буде ще відзначати днів чотири. Ця подія об'єднує тих, хто працює заради громади, хто забезпечує її розвиток, комфорт і стабільність. Служити громаді – це складна щоденна праця, яка вимагає професіоналізму, відповідальності, самовідданості, бо, бо в умовах повномасштабної війни ваша робота є теж не менш важливим фронтом, що забезпечує життєдіяльність нашого міста. У цей нелегкий час ви демонструєте злагодженість і готовність працювати в інтересах кожного мешканця. Комунальне підприємство «Муніципалітет» – це справжня команда професіоналів. Ваша праця не завжди, можливо, помітна, але саме завдяки вам, саме завдяки вашій праці місто стає зручним для життя, охайним, комфортним і затишним. Прийміть слова глибокої вдячності за вашу працю, за професійне виконання обов'язків та внесок у забезпечення добробуту громадян нашого міста. Своєю щоденною діяльністю ви даруєте людям відчуття повноцінного життя навіть попри війну, щодня наближаючи нашу перемогу в ім'я і славу України. Все наше життя складається з непомітних дрібниць. Але якщо скласти їх разом, вийде складне людське буття, а допомагає нам його організувати, звичайно ж, підприємство, в якому працюють справжні фахівці. Саме вони, тобто саме ви, створюєте затишок у нашому повсякденному житті, де на своїх місцях все, і на дитячих майданчиках, і у дворах, і у скверах. Шановні працівники комунального підприємства «Муніципалітет», прийміть щирі слова вдячності за вашу працю від імені усіх мешканців нашого міста, бо завдяки вам ми маємо чисті та безпечні вулиці, зручну інфраструктуру та відчуття належного догляду за нашим містом. І я не побоюсь цього слова, тому що ви дійсно справжні патріоти нашого міста. До слова запрошується міський голова міста Конотопа Артем Семеніхін.
Хочу вам подякувати за вашу роботу, яку ви робите. Іноді буває, так ідеш по місту, там десь екскаватор робить, там десь дивишся, хтось вагітний щось прибирає, там іще щось робиться, іще щось робиться. Все муніципалітет. Да, звичайно, у нас є багато комунальних підприємств, які працюють і дуже багато чого роблять, але ви особливі. Я вас хочу привітати з річницею створення. Я хочу, щоб у нас тепер було традиція вітати наші комунальні підприємства з такими датами, з хорошими подіями в нашому житті, в їхньому житті. Я думаю, тепер у нас це буде постійно, стосуватиметься абсолютно всіх комунальних підприємств. Але ви перші. Ви перші, де є така традиція.
Започатковується така традиція. І я дуже сподіваюся, що у нас після нашої перемоги буде ресурс у міста для того, щоб потім, як раніше і як в містах Західної України, там, наприклад, Франківську чи Хмельницькому, чи в Тернополі, коли до Дня комунальника люди отримують окремі премії від міста, де до Дня комунальника чи до Дня створення підприємства, чи ще до чогось, люди отримують, ті, хто давно працюють, старожили, отримують навіть квартири. Це дуже добре, це дуже правильно, так раніше було. Я думаю, що над цим треба працювати. Після перемоги, зараз, звичайно, у нас номер один – це Збройні сили, номер два – це вижити. І тоді вже будемо думати, як будемо робити це для старожил, для наших ветеранів комунального господарства. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, витримки. Ви ті, на кому тримається багато чого в нашому місті. Без вас воно би просто не могло би бути. Так що і вітаю вашого директора, і вітаю директора того, який зараз на фронті нас захищає, нас боронить. Дай Бог йому здоров'я, успіхів, пошвидше повернутися з перемогою. Це Станіслав Некрасов, щоб у нього все було, все було добре і щоб швидше ми його тут побачили. Зараз я хочу висловити слова вдячності вашому теперішньому директору. Він специфічний, з характером таким, звісно, такий от, такий от є характер у нього. Ну, він хороша людина, він класний насправді. От. І я думаю, що все буде, все буде у вас добре, все буде прекрасно. Зі святом вас. Світлана Анатоліївна, тепер прошу вас до слова, будь ласка.
Дуже приємно сьогодні бачити вас так всіх разом, бо частіше вас бачиш десь там окремо, хтось зайнятий якоюсь там роботою. Хочу подякувати в першу чергу вам за те, що ви робите. Інколи ваша праця є такою, що її не помічають. Проте ми, як керівники, як управління Ж К Г, наприклад, ми бачимо те, що ви робите. Деякі люди можуть там сказати, та це їхня робота, що вони там зроблять, приберуть там іще. Але ви справді дуже класні і дякую вам за те, що ви робите. двадцять три – це іще таке молоде підприємство, і будемо сподіватися, що після війни воно буде ще більше, більш потужніше, і ті люди, яких позабирали на війну служити, да, які захищають зараз нас з вами, нашу Україну, вони повернуться, і ми з такими новими силами будемо прибирати наше місце, будемо доглядати його і робити наше життя кращим. Дякую вам за вашу працю, за вашу роботу. І слава Україні!
Я дійсно радий бачити вас всіх і е, кожному хочу подякувати за вашу роботу, за той нелегкий труд. Ви знаєте, е, коли ви працюєте, да, воно дійсно, кажуть, ну, незамітно. Але насправді, якщо ви перестанете працювати, то замітять всі і зразу. Тому я щиро дякую вам за вашу роботу. Ви дійсно тримаєте другий фронт. На вас тримається місто, на таких, як ви. Я дякую тим, хто тут присутній, ті, хто зараз на фронті, на лікарняних, по інших причинах відсутні. Але ви супер, ви молодці, так що зі святом вас і слава Україні!
Шановний Артем Юрійович, Світлана Анатоліївна, колеги, перше я хочу подякувати за це свято, яке Артем Юрійович ви зробили для нашого колективу. Підприємство наше відносно молоде, двадцять три роки – це вік юноші. Але сьогодні це підприємство завдяки постійній турботі Артема Юрійовича бачить, наскільки воно стало мобільним, наскільки воно стало механізованим, скільки ми отримали новітньої техніки, от, закомплектовано кадрами. Сьогодні на підприємстві працює в місті із, з працівниками на суспільно-корисних роботах і на оборонки, і з основним нашим косяком близько ста працівників. Всі це працівники самовіддані, обучені, патріоти свого міста. Спасибо за оцінку нашої роботи. Родзинкою нашої роботи дякуємо за те, що допустили нас до роботи над парком «Юність». Але я хочу сказати, про зараз йде війна. Багато наших працівників, а верніше, сім наших колег, які захищають сьогодні нашу батьківщину. На підприємстві працює три працівники, які пройшли АТО. На превеликий жаль, один із наших працівників, це Білоус Дмитро Сергійович, загинув, захищаючи батьківщину. На підприємстві у родинах наших працівників, у семи родинах, семи родин, рідні і близькі, це батьки чи сини, чоловіки, сьогодні захищають нашу батьківщину у Збройних лавах України.
На превеликий жаль, сьогодні є у нас у родини Мороз Анна Миколаївна, чоловік загинув, захищаючи батьківщину. Складний час. Зрозуміло, що хотілося, щоб було краще і з точки зору матеріального ваше заохочення, над яким ми працюємо. Але я впевнений, що все в нас буде добре. Ще раз хочу подякувати керівництву міста за постійну турботу про наше підприємство, за те свято, яке сьогодні нам зробили. Це нам е, аванс і мотивація працювати ще краще. Дякую.
За сумлінну плідну працю, особистий внесок в розбудову та благоустрій міста та з нагоди дня створення комунального підприємства «Муніципалітет» подякою міського голови нагороджуватимуться чоловіки, а зараз квіти. Людмила Петруша. Оце Артем Юрійович сьогодні, звичайно, так насолодиться. Ганна Мороз. Світлана Марусиченко. Виконує, виконує обов'язки. Вручаємо директору. Людмила Коломійченко. Оксана Погонич. Ганна Стрілець. Ганна Силюк. Олена Кочубей. Тетяна Гатич. Алла Перелигіна.
Тамара Четвертних. Ольга Гутян. Валентина Петрова. Людмила Дяченко. Завдяки їм у парку чистота і порядок ідеальний. Наталія Джані. Наталія Фурса.
Пані Наталя, дуже для вас. Камера. Як? А як не сказати? Вікторія Наталівна, Вікторія Михайлович. Він її взяв Наталкою назвав. Ну як отак можна було?
Ну так. Тоді Надія Немкова. Людмила Угняченко. Дівчата, посміхайтесь, вам так набагато, отак, вам так набагато краще. Тетяна Сабодош. Юлія Петруня. Директору, передаємо директору. Ваша складна, багатогранна, не завжди романтична, це дійсно так, не завжди романтична, але така необхідна робота створює неповторний образ нашого міста. І завдяки вашим небайдужим серцям, які щиро люблять наше місто, наш Конотоп стає кращим, чистішим, світлішим. І від того, наскільки Професійно ви підходите до своєї роботи, залежить імідж міста, його привабливість і повсякденне життя. Тож бажаємо вам, звичайно ж, мирного переможного неба, сонячного настрою, бажання, натхнення творити і оптимізму, і пісні, що лється від самого серця. Ми зараз говоримо про пісню, тож вас вітає народний художній вокальний колектив «Домісолька».
Прокидайся, прокидайся, моя рідна Україно. Умивайся, умивайся в срібних росах на зорі. Усміхайся, усміхайся, мов заквічена дівчина. Хай для тебе світить сонце і співають солов'ї. Я знаю, до неба ця пісня полине віночком мелодії слів. Хай в мирі і щасті живе Україна, земля наших славних дідів. Я знаю, до неба ця пісня полине віночком мелодії слів. Хай в мирі і щасті живе Україна, земля наших славних дідів. Прокидайся, прокидайся, моя ненько калинова. Розливайся, розливайся ніжним співом навесні. Закохайся, закохайся в карі очі, чорні брови. І у білу вишиванку, і матусині пісні. Я знаю, до неба ця пісня полине віночком мелодії слів. Хай в мирі і щасті живе Україна, земля наших славних дідів. Я знаю, до неба ця пісня полине віночком мелодії слів. Хай в мирі і щасті живе Україна, земля наших славних дідів. Я знаю, до неба ця пісня полине віночком мелодії слів. Хай в мирі і щасті живе Україна, земля наших славних Я знаю, до неба ця пісня полине віночком мелодії слів. Хай в мирі і щасті живе Україна, земля наших славних дідів.